Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ну що ж, дорогі мої рідні, цитую слова російського генерала, який любить зловживати спиртними напоями. Фамілія його Гурульов. Він сказав, потрібно розібратися з Україною, а на Європу нам хватить один місяць. Що свідчить про те, що Україна своїми грудьми століттями захищає Європу від монголо-татарських орд, а Росія – це, нинішня Росія – це та ж сама монголо-татарська орда Батия, яка хотіла знищити всю Європу. І поки ми тримаємось, Європа, Європа спить спокійно. Не втримаємося ми, такі, як Гурульов на танках за місяць будуть на Ла-Манші готуватися напасти на Англію. Ну і заява сьогодні Лаврова. Сьогодні Лавров, міністр закордонних справ Росії, поганяло в нього кінь, заявив про те, що в Україні мільйони, багато мільйонів російськомовних громадян. Тому Росія буде їх захищати. А те, що залишиться від України, якщо буде мирний договір, те, що залишиться від України, якщо буде мирний договір, якщо буде, ніколи не буде жити по українським законам. Уряд України, президента Зеленського він називає хунтою, і відкрито говорить уже про те, що Росія буде йти до кінця. Хоча, тут же відповідаючи на питання про меморандум, а ми готуємо меморандум. Коротше кажучи, скільки нам протриматись? От я прямо говорю, скільки нам потрібно протриматись. Скоріше за все, війна буде йти на протязі дві тисячі двадцять п'ятого року. По оцінкам а, західних, західних військових експертів, Росія може воювати ще два роки. Ще два роки вона може воювати. Ресурсів хватить два роки. Скільки нам протриматись? А я скажу, нам потрібно протриматись сто п'ятдесят днів. Три місяці літа і два місяці осені. В листопаді починається погана погода, починаються дощі, починаються приморозки. Російські танки, бронетехніка і інша мототехніка росіян по болоту не піде. Нам зараз потрібно протриматись сто п'ятдесят днів.
А що буде далі? Я скажу, що буде. Бог врятує Україну. Україна не перший раз стоїть на грані знищення. Така у неї важка доля. Але Бог за нами, тому що за нами правда. Тому я прошу всіх, єднайтеся, брати та сестри. Єднайтеся, не чубіться, тому що тільки в єднанні українців запорука майбутньої перемоги. Я в це вірю. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.